Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, я пропоную вам пограти у гру "Що зайве?". На картинці ви повинні вибрати і сказати, що зайве. Наприклад, на цій картинці зайва собака. Далі самі. На цій картинці що зайве? Молодці. А на цій картинці що зайве? Так. А на цій що зайве? Так. А ось на цій картинці що зайве? Так. А на цій картинці? Так. А на цій картинці? Так, молодці. А на цій картинці? Так, молодці. А на цій? Молодці. Дітки, ви молодці. Ви правильно все вгадали. До зустрічі!